Всім привіт! І сьогодні ми робимо паркур. Так, що нам з паркуром робити? Я не знаю, я щось пристала до нього. Так, не звертайте на ці звуки. Так, що робити? Який паркур? Коротше, я зараз придумаю, який паркурчик і будемо робити. Перший паркур пройти ось тут. Ну, це легко. Починаємо. Я не знаю, чи ви побачите, бо в мене руки як курки лапи, але я вже прийшла. Та блін, боже мой, куди? Коротше, я вирішила, що мені паркур ми не робимо. Просто будемо говорити з вами про мій басейн. Ну що, я можу зараз купатись. Все, вода ідеальна. Ну, трошки брудна, треба мухи забрати, і все ідеально. Так.